Мелодія птахом злітає, звиває удалеч крило.
І кожен краянин знає про те, що Путін, про те, що Путін той во.
Свідомий українець у слові «Путін» робить п'ять помилок.
Пані та панове, ми раді вітати вас на щорічному традиційному міжнародному фестивалі «Путін той во дві тисячі чотирнадцять».
Фестиваль народної творчості Путін Ло дві тисячі чотирнадцять.
Що ж, ось і прозвучали позивні нашого фестивалю.
Сьогодні протягом цілого фестивалю з вами будемо ми, а саме вічно молоді та не хворіючі, січовий стрілець у третьому поколінні Ірина Гайдамаха.
Та представник покоління ай бі ем триста вісімдесят шість, щойно апгрейдений Роман Лемеха.
Слава про Путіна рознеслася цілим світом, наче сизий голуб. Ми запрошуємо на сцену наших перших учасників фестивалю.
Отож, зустрічайте, вони приїхали до нас з далекої сонячної Мексики.
Дон Алехандро,
І Піддон Пабло.
як то кажуть, Пабло буду, не забуду.
Знають усі усі мексиканці Гвадалахари і Мехіка. Пісню відому усім повстанську про Путіна на букву Х. Він є гіршим, аніж Педріто, трохи ліпший він за Кастро. І дівчина в нього Кончіта, ну а сам він є Хуліо. Ай-яй-яй-яй, він Хуліо. Ай-яй-яй-яй, Путін хо-хо. Ай-яй-яй-яй, він Хуліо. Ай-яй-яй-яй, Путін.
Пані та панове, це був дует з Мексики під екзотичною назвою «Дофіга і трошки».
А я нагадаю, що талісманом нашого фестивалю являється перший в світі пес-патріот.
Пес-патріот мітить територію образом Путіна.
А ми продовжуємо фестиваль. Михайло Поплавський поїхав з концертами в зону АТО.
І ви знаєте, вже після другої пісні сепаратисти здали Дебальцеве, Красний Луч і ще три села по трасі.
Після такого грандіозного успіху штаб АТО пропонує співаючому ректору поїхати з концертами у Кремль.
Путін хамло! Путін хамло! З достовірних джерел знаємо те, що Путін хамло. Путін хамло! Путін хамло! Він плює в чуже джерело, бо він Путін хамло.
Дякуємо, дякуємо Михайлові Поплавському.
А я нагадаю, що спонсором нашого фестивалю є солодка вата.
Солодка вата, убий у собі дегенерата.
Шановні друзі, ви знаєте, в рамках нашого фестивалю пройшов конкурс дитячого малюнку на асфальті «Намалюй Путіна».
Переміг малюнок учня сьомого Г класу Дениса Шухевича.
Отож, давайте привітаємо оплесками нашого переможця.
Ви знаєте, хотілося б представити Дениса з різних сторін.
Але ви знаєте, так як овал не має сторін, то я запрошую ще раз, продекламуй нам віршика про Путіна.
Доля принесла вам років багато, багато здоров'я, багато тепла. Щасливою буде небесна стежина, підпишем йому не одного вінка.
Не одну. Отож настав час нагородження.
Пані та панове, пам'ятний диплом вручає екс-міністр закордонних справ Андрій Богданович Дещиця.
Андрій Богданович Дещиця! Виходьте, Андрій Богданович.
Андрій Богданович, кілька вітальних слів для переможця.
Ну, що я хотів сказати? Ну, в принципі, все, що хотів, я вже сказав. Слава Україні!
Героям слава! Хороший чолов'яга.
Ідуть роки, летять хвилини, біжить нестримно дикий час.
Та весь цей вечір, безсумнівно, не згасне в пам'яті у нас.
А ми запрошуємо на сцену усіх учасників фестивалю.
Отож, як ви вже здогадалися, наш фестиваль підходить до свого логічного, слава Богу, завершення.
Ми переконані, що зустрінемось з вами рівно через рік.
Ну, а якщо пощастить, то ще й на дев'ятий і сороковий день. <laughs>
З вами були вічно молоді та нехворіючі Ірина Гайдамаха.
Ну, якийсь тіп.
До побачення!
<laughs> До побачення.
П У Т І Н Х У J Л О П У Т І Н Х У J Л О. Буква П, провокатор, буква У, узурпатор, буква Т, терорист, буква І, ідіот, буква Н, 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 буква Х, місто Харків, буква У, їхній ультрас, буква Й, йому буква Л, із любов'ю, що він О. П У Т І Н Х У J Л О П У Т І Н Х У J Л О.